Федерація профспілок України була завжди активним і послідовним борцем за права трудящих, за права і свободи пенсіонерів, молоді, всіх тих людей, які всі ці двадцять п'ять років сподіваються на увагу влади і вирішення своїх соціальних і економічних потреб, завдань, цілей. Сьогодні вранці ми разом з Федерацією профспілок України провели черговий президіум, на якому в гарячій дискусії, підкреслюю, надзвичайно гарячій дискусії, обговорили майбутню участь Федерації профспілок у тих заходах, які відбуваються під українським парламентом, під урядом і стосуються тих викликів і питань, які є актуальними для українського народу. Було прийнято категоричне наступне рішення: осудити, висловити своє незадоволення і докір коаліції у парламенту, яка зняла всі соціальні і бюджетні питання, що планувалися розглядатися безпосередньо на поточному тижні. Друге. Звернутися до української влади, до президента, прем'єра, лідерів фракцій, які входять в склад Верховної Ради України, в склад коаліції, з вимогою негайної зустрічі з керівництвом Федерації профспілок України. Підкреслюю, ми даємо вам двадцять чотири години, добу, щоб призначити час зустрічі з лідерами наших профспілкових організацій, а це сорок три галузеві організації, які входять до Федерації профспілок України, це п'ятдесят чотири тисячі осередків по всій державі. Це шість з половиною мільйонів членів профспілок. Третє. Ми не покинемо тему і ціль боротьби за, перше, підвищення мінімальної зарплатні до трьох тисяч двохсот. Друге, кардинальної зміни курсу тарифної політики і адаптації рівня комунальних платежів до того рівня, який буде посильний українському народові. Третє. Радикальної зміни політики у сфері виплат заробітних плат, погашення заборгованості через формування окремого чіткого графіку.
І, звичайно, реалізацію інших важливих соціальних вимог, про які ми говоримо протягом останнього року. І останнє, головне. Нами було прийнято рішення, по суті, потроїти нашу боротьбу за прийняття цих важливих соціальних документів. Отже, починаючи з шостого грудня, коли почнеться дискусія у парламенті з приводу бюджету і окремих норм, які будуть регулювати питання модернізації соціальної політики, виконання наших вимог, поставлених перед прем'єром і коаліцією, ми починаємо масштабні акції протесту. Не однодневний, не дводневний, а весь тиждень ми не спускатимемо уваги за роботою парламенту, щодня контролюватимемо, триматимемо коаліцію, уряд на короткому повідку і добиватимемося, щоб кожен закон, кожна наша ініціатива була ретельно розглянута і проголосована в українському парламенті. І наостанок, я особисто був свідком проведення акцій протесту через видачу готівки її учасникам, через підбурювання радикалізації настроїв в урядовому кварталі, і вважаю це неприпустимим. Якщо далі так буде продовжуватися і політики-банкрути будуть купувати народні маси, виводити сюди і такий спосіб намагатися реабілітувати свій рейтинг, ми будемо вимушені внести законопроект про криміналізацію підкупу громадян для участі у акціях протесту. Підкреслюю, кожен, хто братиме і хто даватиме, сидітимуть в одній камері. Протест має бути обґрунтований. Люди мають вестися до Верховної Ради, уряду, Кабміну, Президента тільки тими силами, яким вони довіряють. І сьогодні єдиною силою, альтернативою так званої опозиції тут у парламенті є Федерація профспілок України і Соціал-демократична партія. В усьому світі соціал-демократи і профспілки являються рушійною силою для боротьби за права трудящих, права пенсіонерів, права молоді і майбутнє своєї держави. Я запрошую весь український народ, киян, мешканців області, всіх людей праці, пенсіонерів, молодь, кому не байдуже майбутнє нашої держави, приєднуватися до нашої боротьби. Ще раз наголошую, посадимо на короткий повідок уряд, коаліцію, парламент, всіх високопосадовців в цій державі і змусимо зробити конкретні кроки. Ми не йдемо в урядовий квартал і не ведемо туди людей тільки для того, аби по телевізору інші громадяни почули наші гасла і побачили нашу боротьбу і обличчя. Ми ведемо людей воювати за соціальні права, за права трудящих, воювати і перемагати.